Максиме, вітаємо тебе у нашому клубі. Дуже раді, що ти долучився до Дніпра-1. Розкажи, будь ласка, перш за все, як ось вихідцю із села Троїцько-Сафонове, де мешкає дещо більше тисячі людей, потрапити до Академії Дніпра і розпочати футбольну кар'єру?
Дякую за привітання. Я з сім'єю переїхав жити в Дніпро і з 8 років там проживав. В 10 років потрапив в Академію Дніпра. Починав займатися на, можна сказати, шкільній секції. І потім один з хлопців, який зі мною займався, в нього був батько футболіст. І через нього я потрапив в академію, якби він попросив подивитися на мене, організував мені тренування. І так я і залишився в Дніпрі.
Ну, напевно, можна сказати, що зараз ти найвідоміший вихідець із Троїцька-Сафонова.
Напевно, да, ну не знаю, може бути. <laughs>
Під час виступів у дублі Дніпра тебе часто викликали до юнацької збірної України, яка двічі пробивалася на Євро Ю-17 та Ю-19. Ось які спогади з тих часів збереглися?
У нас взагалі команда була дуже хорошого рівня, 96-й рік народження. Основна частина команди була складена з футболістів «Шахтаря», які зараз грають на пристойному рівні. Це і Зінченко, і Коля Матвієнко, і Саша Зубков, Андрій Борячук, тобто багато футболістів, які тоді могли робити різницю, і тому наша команда гарно виглядала. Ці хлопці були зіграні, з Дніпра поменше визивали футболістів, але досить гарний був час. І Ю-17, здається, да? Ю-17 це була фінальна частина. І перед тим, як туди потрапити, ми обіграли дуже сильну на той момент Німеччину. Тому емоції були дуже позитивні і престижно було поїхати на такий турнір.
Доросла твоя кар'єра почалася у часи, коли багато клубів потрапили у кризу. Легіонери поїхали, рівень чемпіонату впав. Така ситуація, ось, хоч вона не дуже добра, але давала вона більше можливостей для молодих футболістів заграти?
100% я рахую, що давала, тому що коли я починав і вже грав, ще був високий рівень чемпіонату, було багато легіонерів, і в момент, коли я потрапив до дубля Дніпра, Ну, потрапити в першу команду було дуже складно, я не кажу вже про дубль, тому що ще не було Ю-19, і з нашого випуску потрапив тільки я, і через деякий час Макс Лапарьонок. А Ю-19 не було команди. Тому дуже багато хлопців не мали часу, щоб себе проявити. Тому я вважаю, що це пішло на користь молодим футболістам. І зараз ми це бачимо по виступам молодіжної команди, збірної молодіжної команди, тому що хлопці в такому віці вже мають по 2, по 3 роки виступів на високому рівні за той же «Шахтар». І Судаков, і Мудрик, вони вже мають і Лігу чемпіонів, і місце в складі в чемпіонаті. На той час таких випадків, ну, було дуже мало. Тому, я думаю, це тільки на користь молодим.
Загалом ти задоволений, як складалася та триває, власне, твоя кар'єра?
Звичайно, що, ну, я задоволений, да, гріх, як кажуть, гнівити Бога, да? Але, звичайно, завжди хочеться більшого, тому зараз роблю крок вгору і доєднався до колективу, який ставить перед собою задачі серйозні.
Що тобі дав етап у Словаччині?
Перш за все, це вивчення англійської мови. Там я її зміг підтягнути до нормального рівня спілкування. Ну і, звичайно, за рік роботи там я прийшов при одному тренері Марко Росі. Він зараз, не знаю, тренує він ще збірну Угорщини, але він пішов до національної збірної. Я прийшов і там місяць з ним працював, і він пішов. І далі був інший тренер, німець. І теж було в нього чому повчитися. Небагато грав, я отримав травму там доволі серйозну, але дуже задоволений тим часом.
Ось, до речі, цей тренер-німець, він був найбільш незвичайним в твоїй кар'єрі тренером.
Так, він тренував, якщо, по-моєму, Борусію Дортмунд Ю-19. І так як у нас була команда складена з молодих футболістів, такого тренера і брали, щоб він навчав, щоб він передавав свій досвід і навчав футболістів як з словаків, так і з інших країн. Так, він був фанатом таким футболу, він жив на базі, в місто навіть, я не знаю, виходив він або ні. Весь час бачив його на базі, тренування, процес, такий тренер, тому Теж є в нього чому повчитися.
Ти повернувся до України і більше не хотів за кордон, не було варіантів, чи тут все влаштовувало?
Ні, на той момент просто доєднатися до Олександрії для мене це був крок вперед, тому що команда мала виступати в груповому етапі Ліги Європи. І коли в мене з'явився цей варіант, я навіть не думав, я пішов до директора клубу і сказав, що хочу попробувати себе там.
Ну, дійсно, вийшов хороший період в Олександрії, Ліга Європи. Ти отримав її, отримав досвід гри у груповому турнірі.
Так, це теж гарний час був і хороші були матчі з серйозними суперниками, де ми змогли взяти 3 нічі. Але доволі, доволі непогано ми виступили. Так, ми зайняли останнє місце в групі, але ми не були хлопцями для биття.
Минулий сезон ти через травму не дограв. Що трапилось тоді, як зараз твій стан?
Слава Богу, що зараз все добре, тренуюсь в загальній групі, але трохи витратив час на лікування 5-6 тижнів, тому що були проблеми з коліном.
Зараз готовий до нових викликів у новому клубі.
100%, да.
Скажи, будь ласка, звідки твоє прізвисько пішло Ортега і чому?
Це пішло з Дніпра, з академії. Тоді в мене був тренер Чистяков, і він, от, йому подобався аргентинець, цей Ортега. І він от почав так мене називати в тренувальному процесі, і далі хлопці це підтримали. І були моменти, коли я навіть на своє ім'я не відзивався там уже і на базі, і в дублі. Тому отак от вийшло.
Останнє запитання. Твоя дружина не менш популярна за тебе не лише у соцмережах, навіть у стрічках спортивних сайтів.
Я думаю, що більш популярне на даний момент.
Як ти до цього ставишся?
Хотілося б, щоб футболісти були популярніші в нашій країні. <laughs> Ні, я гарно до цього ставлюся, я її поважаю. Вона молодець, в неї є своя справа, не враховуючи Інстаграм, вона має свій бренд і його розвиває, досить вийшла на пристойний рівень, тому я тільки це підтримую.